Я втікаю від самої себе, від своїх настирливих думок. Розриваюсь поміж хочу й треба, між собою й тим, що каже Бог. Ворог часто до душі приходить і приносить різні її думки. Їм завжди підтвердження знаходить, обґрунтує їх він в одну мить, та його я дуже добре бачу. Впізнаю по почерку його. Він говорить хитро і лукаво, і від цих слів горить в душі вогонь. Тільки відіб'ю одну атаку, а за нею слідом ще одна. Дуже важко на ногах стояти, коли супротивник – сатана. Коли діє він не через ближніх, а тобою сказані слова. Коли він говорить дуже ніжно, як троянда гостра є стріла. Дуже важко, коли ворог тисне, коли душу гне аж до землі. Та в той час я заспіваю пісню, і він не зможе зла вчинить мені. В ті хвилини говорю у голос, називаю з Біблії місця. Якщо він іде до мене знову, я втікаю до свого Отця. Я втікаю від самої себе і від тих настирливих думок. Підіймаю очі я до неба, де живе мій милуючий Бог. І Бог мені завжди допомагає і дає підтримку в боротьбі. Хай і вас Господь благословляє, коли будуть ці нелегкі дні. Зброю Божу завжди пам'ятайте, а в безсиллі до Христа втікайте.